Ще молимось за упокоєння душі новопреставленого раба Божого Миколая.
Микола Іванович – це небайдужа людина. Ми його пам'ятаємо і будемо пам'ятати з посмішкою. Бо ця ямочка на щічці і природне таке натхнення до роботи, до людей і до мрій. Бо в його випадку завжди мрії збуваються. І ті діла, які він розпочав, але не встиг закінчити, я впевнена, його добре оточення обов'язково закінчить.
Пішов в інші світи один з кращих наших колег-літераторів і не тільки літераторів. Ми глибоко сумуємо з цього приводу. Душі наші кровоточать від того, що він пішов з життя передчасно. Царство небесне Миколі Івановичу, земля йому пухом. Світла пам'ять про нього буде жити у наших серцях.